Хочете дізнатися основні ризики при купівлі квартири в найпопулярніших забудовників України? В цьому відео коротко про сильні і слабкі місця кожного із них. З ким із забудовників ймовірність завершення будівництва найвища, а в кого доведеться чекати будинок чотири роки? Я відібрала п'ятірку найпопулярніших забудовників України і в цьому відео розповім найважливішу інформацію, яку вам варто знати. І ще один дуже важливий момент. Якщо ви хочете дізнатися, як самостійно, буквально за тридцять хвилин перевірити забудовника, напишіть в коментарях «Хочу перевірити ЖК» або «Хочу перевірити забудовника». І ми абсолютно безкоштовно надішлемо вам повноцінну інструкцію, як це зробити. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ви знайдете дуже багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. В цьому рейтингу топових забудовників я врахувала декілька критеріїв. Перше – обсяги реального введення в експлуатацію, а не лише заявлені плани. Друге – публічна репутація і наявність гучних судових спорів. Третє – прозорі договори, наскільки це можливо, судячи з ринку нерухомості. Якщо у вас інші критерії відбору, наприклад, ціна за метр квадратний чи локація, звісно, перелік може виглядати по-іншому. Інтергал Буд. У двадцять п'ятому році компанії «Інтергал Буд» виповнюється двадцять два роки. «Інтергал Буд» є найбільшим забудовником України за кількістю зданих квартир у двадцять четвертому році. Більшість масштабних житлових комплексів від «Інтергалбуду» розташовані в Києві та Київській області. Також велика частина об'єктів є у Львові, Житомирі та Рівному. В компанії є програма Trade-in, тобто ви можете придбати квартиру в готових об'єктах забудовника в рахунок продажу своєї старої квартири. Крім того, в усіх столичних ЖК від «Інтергалбуду» діє іпотека «ЄОселя». Звісно, скандали є і у цього забудовника. Наприклад, щодо ЖК «Академквартал», де прокуратура відсудила землю, на якій забудовник планував продовжити будівництво ЖК. Суди, до речі, там досі тривають. Детальніше про цю ситуацію ми знімали окреме відео. Яке я бачу слабке місце з юридичної точки зору в цього забудовника? Це договір, по якому продають квартири. В абсолютній більшості об'єктів «Інтергал Буд», які я перевіряла, купівля квартири відбувається за попереднім договором. Попередній договір, по суті, це обіцянка продати в майбутньому вам квартиру, якої ще не існує. Попередній договір жодним чином не захищає інвестора від подвійних продажів, оскільки ваші права на квартиру жодним чином не реєструються в державному реєстрі. Навіть якщо ви сплачуєте сто відсотків вартості квартири, до моменту укладання основного договору купівлі-продажу ви не маєте жодних прав на цю квартиру. Ви маєте лише право очікувати, що забудовник таки продасть вам цю квартиру, або ж можете вимагати повернення коштів.
які на той момент не факт, що будуть в наявності. Сподіваюся, що в найближчому майбутньому Інтергалбуд почне працювати із спеціальними майновими правами. Що це таке і чому це захищає ваші права як інвестора, я розповідала в окремому відео. Посилання на нього залишаю внизу. Ще один мінус в Інтергалбуду – це затримки в будівництві. Ми можемо подивитися на третій і четвертий квартал двадцять першого року, тобто це період, коли вже всі відійшли від ковіду, а повномасштабне вторгнення ще не почалося. Але навіть в цей період в Інтергалбуду по більшості проєктів були дуже серйозні затримки. Порядок в моєму рейтингу алфавітний, тому не звертайте увагу на перше чи п'яте місце. І, звісно, потрібно пам'ятати, що кожен забудовник веде різні об'єкти, і загальна стабільність забудовника не гарантує відсутність проблем у конкретного Ж К. Тому перед купівлею обов'язково або самостійно перевіряйте конкретний будинок, в якому ви плануєте купувати, або ви можете замовити такий юридичний аналіз нерухомості в нашій компанії. Внизу залишаю посилання для цього. Stolitsa group. Ця компанія, так само як і Інтергалбуд, працює з дві тисячі третього року. За цей період обидві компанії ввели в експлуатацію практично однакову кількість будинків. Інтергалбуд – сто п'ятдесят чотири будинки, а Stolitsa group – сто п'ятдесят два будинки. За підсумками двадцять четвертого року обидві компанії є лідерами в Києві за кількістю квадратних метрів, введених в експлуатацію. Цінова політика в цих двох компаній теж приблизно однакова. Stolitsa group відстає від Інтергалбуду за кількістю об'єктів в роботі, але з іншого боку у Столиці Груп затримки в будівництві набагато менші. Наприклад, за минулий рік Інтергалбуд здав в експлуатацію будинки в шести різних Ж К, і затримка була від п'яти до тридцяти двох місяців. В той час як Stolitsa group здавала будинки лише у Ж К Варшавський два, і затримка була біля чотирьох місяців. На поточний рік Stolitsa group акумулювала свої сили на Ж К Варшавський три. Протягом двадцять п'ятого року вже три будинки в цьому Ж К було введено в експлуатацію. А також явно буде активно займатися будівництвом Ж К аш два о на Осокорках в Києві, а це масштабний комплекс, який включатиме двадцять дев'ять висоток. В квітні цього року суд скасував дозвіл на це будівництво, але вже в серпні Stolitsa group в апеляції відвоювала цей дозвіл знову. Загалом судові процеси для Столиці Груп не є чимось незвичним. Я думаю, всі, хто цікавиться нерухомістю, знають історію про суди навколо Ж К Варшавських. Але, як бачимо, Stolitsa group зазвичай вирішує свої питання в судах на свою користь. А тепер, який же в цього забудовника я бачу основний ризик для покупця?
Це теж договір. І тут ситуація більш ризикована, ніж в Інтергал Буд, тому що в Stolitsa Group частина коштів сплачується за деривативним контрактом, а кошти за таким контрактом не підлягають поверненню. Ці кошти ви фактично сплачуєте не забудовнику, а компанії-посереднику, і сплачуєте їх не за квартиру, а за право купити цю квартиру в забудовника. Тому виходить, що відповідальність за будівництво перед вами несе забудовник, але йому ви заплатили лише частину коштів. Іншу частину ви платили посереднику, який до будівництва відношення не має. Kan Development. В першу чергу Кан асоціюється із прекрасною інфраструктурою на території житлового комплексу. Саме Кан дійсно реалізовує ідею місто в місті. Тобто на території ЖК від Кан є усе, щоб ви взагалі могли не виходити за межі цього комплексу. У більшості його об'єктів є не лише різноманітні магазини і заклади надання послуг, але й басейни, неймовірні спортивні майданчики, барбекю-зони і так далі. Яскравий приклад – це Файна Таун, Республіка і Комфорт Таун в столиці. Але основна причина, чому я включила Кан в цей рейтинг, наступна. Кан для будівництва зазвичай отримує величезні земельні ділянки, на яких потім будує величезні житлові комплекси. Якщо на початку освоєння цієї земельної ділянки зазвичай є певні ризики, то в подальшому, коли на цій земельній ділянці вже багато черг будівництва здано в експлуатацію і забудовник лише продовжує забудову цієї ділянки, то ризики стають мінімальними. Тому якщо ви інвестуєте в умовну Республіку або Файнатаун, які мають вже дуже багато зданих в експлуатацію черг, то мало ймовірно, що виникнуть якісь нові проблеми із будівництвом в такому ЖК. А от якщо ви розглядаєте нові проєкти Кану, тоді раджу дуже уважно перевірити ризики такої інвестиції. Наприклад, у двадцять першому році Кан вирішив зайти в новий проєкт. Мова йде про будівництво в Голосіївському районі столиці, у східній частині Голосіївського лісу. Ця місцевість називається Китаїв. Активісти і прокуратура стверджують, що це історична культурна спадщина, яка нелегально була передана під забудову. Тому наразі навколо цієї землі точаться суди. Поки що цього проєкту на сайті Кану ви не знайдете, це майбутній проєкт. Щодо швидкості будівництва. За двадцять четвертий рік Кан здавав в експлуатацію будинки в ЖК «Республіка», там затримка була біля трьох місяців, і в ЖК «Файна Таун», там взагалі об'єкт здали завчасно. І це їхня стандартна ситуація. У двадцять третьому році Файна Таун так само здавалася завчасно, а Республіка здавалася в строки. Тобто в порівнянні з іншими топовими забудовниками Кан дійсно будує вчасно. Але варто згадати і про те, що квартири в ЖК від Кану все ж таки на порядок дорожчі, ніж в схожих об'єктах Stolitsa Group чи Інтергалбуду. Dim Group.
Чому я включила dim group в цей рейтинг? Тому що мені здається, що в цій компанії за останні два роки відбуваються дуже серйозні зміни, і що в цієї компанії явно є план підвищити свої позиції на ринку нерухомості. За підсумками двадцять четвертого року Дім вийшов на третю позицію за кількістю зданих в експлуатацію квадратних метрів. В попередніх роках Дім взагалі не входив в рейтинги за цим критерієм. Я вважаю, що це пов'язано в першу чергу із входженням в цю компанію нового інвестора Максима Кріпи. Хоча офіційно партнером dim group він став лише на початку двадцять п'ятого року, але є публічна інформація про те, що dim group із Максимом Кріпою працює вже приблизно рік. Коротко для розуміння, що це за інвестор. Максим Кріпа у двадцятому році купив готель «Дніпро» на вулиці Хрещатик. У двадцять третьому році купив столичний бізнес-центр «Парус», а в двадцять четвертому році Кріпа купив готель «Україна» в центрі Києва. Ще один момент, який може вказувати на впевненість забудовника в своїх силах на майбутні роки, це те, що на деяких об'єктах dim group в договорі вказує штрафні санкції за затримку будівництва. Тому що все-таки слабке місце цього забудовника саме затримки в будівництві. Будинки в ЖК Lucky Land і новий Автограф, які були здані в двадцять четвертому році, затримали на двадцять сім і двадцять дев'ять місяців відповідно. В ЖК Метрополіс третій будинок обіцяли здати в двадцять першому році. Тобто станом на зараз затримка цього будинку складає вже чотири роки. ай бі Альянс. Протягом двадцять п'ятого року ай бі Альянс в своєму ЖК Діброва Парк ввів в експлуатацію два будинки по двадцять три поверхи. Тобто це досить велика кількість квадратних метрів. Але все-таки порівняно із двадцять третім роком ай бі Альянс значно скоротив обсяги будівництва. В поточному двадцять п'ятому році це скорочення теж спостерігається. В ЖК Грейт здали один будинок і ще два будинки вже затримуються. В Діброва Парк здали два будинки. Загалом ай бі Альянс зараз самостійно веде лише Діброву Парк, де залишилося збудувати лише три будинки. ЖК Грейт і ЖК Зарічний він веде у співпраці з іншими девелоперами. Тому зниження обсягів введеного в експлуатацію житла і відсутність нових проєктів не дають мені зрозуміти, які в ай бі Альянс плани на майбутнє. І відповідно, чи можна взагалі його розглядати для майбутнього інвестування. Якщо ви хочете отримати безкоштовну інструкцію, як перевірити забудовника за тридцять хвилин, напишіть про це в коментарях, я надішлю вам посилання на інструкцію. Підписуйтеся, щоб не пропустити юридичні аналізи конкретних ЖК і забудовників.